Допомога задля перемоги. Сьогодні місто вкотре передало чергову партію допомоги нашим захисникам, яка відправиться до 15 військових частин. Зробили це спільно із Городоцькою громадою, яка теж регулярно виділяє кошти задля забезпечення військових усім необхідним.
З початку року ми об'єднали зусилля з нашими колегами з Рівненською міською радою і виділили вже на сьогоднішній день з місцевого бюджету 20 мільйонів гривень на закупівлю безпілотних літальних апаратів і 12 мільйонів гривень у вигляді субвенцій військовим частинам на забезпечення їхніх потреб. Це із лютого місяця по червень. І цей раз ми закупили 10 мільйонів Mavic 3T. Це особисто з бюджету Городоцької сільської ради.
Рівне ж за останні півроку виділило на придбання дронів та іншого дороговартісного обладнання для Збройних сил України майже 150 мільйонів гривень. Зокрема, сьогодні військові отримали декілька партій дронів, рацій та зарядних пристроїв.
Це є рації, це антени, вірніше підсилювачі, тобто це є EcoFlow, це Starlink, це Mavic 3T і Mavic Pro. Тобто це все, що потрібно по їхніх запитах військових, ми сьогодні передаємо і будемо надалі це робити.
Військові кажуть, така допомога є важливою та необхідною і приносить неабияку користь на фронті.
Передали нам дрони Mavic 3 Pro, які, скажімо так, в районі виконання бойових дій, де безпосередньо на лінії зіткнення допомагають вести розвідку, виявляти ворожу техніку.
На нулю. Дуже велика необхідність, тому що вони так само і проводять бійців наших на місця куди.
Скажімо так, один дрон може, скажімо так, одним вогом вивести ціле відділення з рівноваги.
За словами Віктора Шакирзяна, це не остання допомога військовим. Згодом спільно з Городоцькою громадою планують ще передати на фронт необхідне обладнання, зокрема партію старлінків.
Ми плануємо так само, оскільки наші поки є в наявності, ми їх передаємо, але він теж хоче забезпечення ті військові частини, які він опікується, теж хоче допомогти саме Старлінками.
До слова, Рівненська міська рада ще з листопада 2023 року започаткувала масштабну програму придбання дронів та іншого обладнання, яка спрямована на допомогу захисникам України. Загальна сума, яку Рівне готова спрямувати на ці потреби – 500 мільйонів гривень. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.